Так, мої ріднесенькі, час дня, я вже встала. Представте, я з вами поговорила, фуросемідик випила, як я вирубилася, але час, кожен час тако я собі, знаєте, ривками вставала. Ну, я в тих ривках зараз розкажу вам, що я робила. Але я проснулася від того, що я розумію, Света, ти хочеш жарені яйця з помидорою в собственному соку. А що ж, вес потеряла? Потеряла. Як це калорії набирати, дівчатка, а ну подивіться. Тут небагато, три яйця. Три яйця, але знаєте, яке яйця сьогодні жарила? Колись моя мама, ну колись мама так жарить, коли приїжджаємо. Обично я цілі жарю. А це коли ви їх тільки розбиваєте на сковородку, посолили і сразу перемішуєте. І я кажу, тако квашка, ви знаєте, в них навіть другий вкус. От серйозно, от попробуйте і напишіть мені. Обично ми такого розбили, да, на дві сторони перевернули, а це ні. Я їх тільки розбила, посолила і сразу почала перемішувати. І воно таке, знаєте, як каша малаша, але вони дуже вкусні. Плюс відкрила помідорки, воно три помідорки, яйця, дівчатка, сніданок в час дня, байдуже. Ну я вам зараз друге розкажу. Так, мої дівчаточки, да, я стою тако з великою паскою. Паску цю подарила мені Наталя Васильівна. І ви бачите, он до краю там уже нічого немає. Значить, ну це, я не знаю, може, це я така чи багато хто. Я обично, коли, допустим, навіть ночі вдома сплю, я завжди щось серед ночі хочу сладко. А це, як ви думаєте, я з вами поговорила, фуросемід ну, випила, да, вікна, двері відкриті, я закуталася, заснула. Проснулася від того, що я щось хочу сладкого. Та я ж забула, думала, це в мене просто красива коробочка стоїть на кухні, понімаєте? Света, схаменися, вона ще й закрита. Думаю, боже, це від паски, напевно, паска, не дай Бог, уже пропала. Дівчатка, я відкриваю цю паску. Василівна, я тобі хочу сказати, що вона просто обалденно вкусна. І ось оцей кусочок, бачите, я його так, знаєте, пленку зубами розірвала, рукою тако витягнула і з апетитом таким з'їла і літром води запила. Мама моя рідна, я як на світ народилася. Ця паска творить чудеса, вона така вкусна. Вообще. Бачите, ось куска нема. Я його не різала, нічого, я просто взяла зубами пленку відірвала, рукою паску відірвала, їла і водою. Так, дівчатка, а я вам от кажу, от пожерти яйця, як я вам це кажу. Ви знаєте, як воно вкусно? Именно коли ви їх розбили на сковородку, масло нагрілося, розбили на сковородку. Ну, зараз мені напишуть: "Ой, ми знаємо, як жарти". Я вам просто кажу це вони геть другий вкус мають. І ось ви їх тільки на гарячу сковородку з маслом розбили, минутки 2-3, вони пошкварчали, і ви потім вилкою їх мішайте і соліть. Дівчатка, геть другий вкус. От повірте, геть другий вкус. Вкус того дитинства, як мама робить. Именно мамині яйця. Так вони будуть у мене називатися. Мамині яйця. Вам воно сподобається. Ваша Світулечка вмаламурила яйця, три помидорки, а паску, а отой кусок паски з літром води. Дівчатка, які худати. Ну, весы ж нормально показала, нормально. Все, байдуже, але знобить. Мене трошки знобить, але дома не буду. Думала, наберу Вальку, скажу, що я нікуди не їду. Ні, ні, ну ви що. Я зараз з Валькою поїдемо до Вальки, а потім хочемо з Альбінкою поїхати ще десь. Ну, одним словом, я думаю, що після обіда Вам з нами буде теж не скучно. І дома не скучно, і скрізь не скучно. Так, мої красуні, ну ви знаєте, що кожен раз я вам показую свій обалденно красивий лук. Слухайте, цей комбінезончик, це взагалі комбінезон, дівчатка. Тут тако брючки йдуть, і зверху така як накидочка. Ззаді воно, звісно, йде тако брючками. Це я брала в Олександри, боже, я не знаю, коли ми його ще брали, дуже давно. І він висів, висів, думаю, боже, Свята, чого ж ти його не вдіваєш? І тут така, знаєте, нагода. Ну він такий класний, дівчатка, я взагалі люблю. По-перше, знаєте, сьогодні сонечко світить, на сонечко з зубами, тому що холодний вітерочок. І в самий раз Світулечка достала цей комбінезончик, дівчат, комбінезон. Дівчатки, по-перше, він такий, знаєте, дуже удобний, комфортний. Я взагалі комбінезони люблю. Бачите, він собі йде широченький, виходить, юбочка, брюки. Тут так піднімається, і тут у нас брючки, навіть якщо воно піддувається, у нас тут брючки. Дівчатка, ну напишіть, як вам взагалі сьогодні Світулечкин лук, ці косички, цей комбінезончик. Звісно, личко кремом не мастила, я ж їду до Валюшки, зараз будемо щось робити. Ну, дівчатка, ви знаєте, кожна дівчинка, жіночка, вона хоче бути завжди красивою, молодою. То, що ми в душі завжди молоді, це мільйон 25%. Але ми ще з вами повинні хорошо виглядати. Так, красуні мої, це то все хорошо, лук прекрасний, лук красивий. Одне тільки, знаєте що, переживаю, якщо я захочу десь піти, треба роздіватись повністю. Звісно, ну це так, треба навчитися. Одну руку подержала, другу сняла, низ сняла, верх підняла і все. Ну, одна, єдине, що тут є проблемка в комбінезоні, що невдобно ходити, але нам не треба нікуди ходити. Ми вдома сходили, правильно, і все. Так що, красуні мої, завжди вам говорила і буду говорити, дівчатки, ви повинні одягати то, в чому вам комфортно, то, в чому вам удобно. Наплели косички, накрасили губи, оділи такий обалденно красивий комбінезончик. І він дійсно, він наш стройний, дівчатка. Він нас дуже хорошо стройний. Ви знаєте, що білий з чорним, він завжди це класика. Що кросовки білі з чорним, що комбінезончик білий з чорним. Я взагалі таке сочетання люблю, тому що, по-перше, воно таке, знаєте, не, ну, таке, не визиває такого прям внимання. Просто тихо, спокійно, красиво. Значить, дівчатка, ви мене розумієте, да? Ви повинні одягати то, що вам подобається, то, в чому вам комфортно. І напишіть, як вам сьогоднішній Світулечкин лук, комбінезончик. Він обалденно класний, а купити ви можете його в нашої Олександри. Так, мої рідненькі, 13:39, я вже виїжджаю до моєї Валюшки. Кремом, звісно, личко не мастила, але все одно воно в мене блистить. Сонечко в глазки світить, ну нічого, ви знаєте, але сонечко сьогодні, дівчатки, з зубками. Ви знаєте, от вроді би <coughs> дивишся у вікно, кашель, появився кашель, це мені не подобається. Але я вам хочу сказати, дивишся у вікно, сонечко світить, а виходиш, воно тако, знаєте, трошки зябко. Ну, я вам зараз покажу свій обалденно красивий комбінезончик від нашої Олександри. Знаєте, це якраз він на цю погоду. І взагалі я люблю такі вещи. І взагалі чорне з білим, комбінезони, длинні брюки, широкі. Це я люблю. Мої хорошенькі, я вам всім бажаю хорошого, сонячного, прекрасного настрою. Я надіюсь, ви сьогодні з дому всі вийшли з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Якщо ми собі щось заложили, то так воно буде. Так що, мої красуні і красавчики, дівчатки і мальчики, я вас обожнюю, цілюваю, обнімаю. І оцього сонячного настрою вам бажаю. Зараз у мене буде розбор польотів. Заходь, заходь.
Проходь, милашка, ну давай, зайчик, а ну скажи.
Да ладно, все, не снимай это.
А ну скажи, ні-ні-ні, скажи, що ти ми?
Шо?
А ну, як ти ми?
Я была, думала, что ты будешь на час. Я себе пришла, тут час посидела, тебе звоню, телефон выключенный. Я выбежала в банк.
А я їду, плачу.
Ты плачешь? Я тоже плачу.
Я їхала, плакала, плачу. Кажу, все, не буду вже я з лобом, не буду я з грудною кліткою.
Будешь.
Мілашка, тьомчик, тьомчик.
Прости меня, пожалуйста, прости.
А я, знаєш, думаю, може, це ти, Світа, склерозна вже?
Ну я быстро, 2 минуты, ты ж видишь.
А ну, голосовое, Світулечка, щас.
Да я. А я что-то себе думаю, я тебе написала на 12, а потом говоришь на час, а потом я смотрю 14, на 14 ты захотела.
Я їхала розстроєна, дівчатка, плакати.
Все хорошо, 2 минуты.
Їхала, плакала, 2 минути проходить.
2 минуты
Валюшка говорить, я тут так, дівчатка, я приїхала до своєї Валентинки.
я летела на ракете.
Валюшка, що ми будемо робити сьогодні?
Сегодня будем робити грудну клетку, омоложение, коллаген-стимуляцию сделаем, лицо немножечко сделаем, чтобы блестело, биоревитализацию сделаем, да, сделаем.
Ну, я хочу сказати, що це диви, не морщин нічого нема, да? Дівчатка, скільки пройшло, коли ми з тобою лобика робили? Диви, який в мене лоб красивий. Скільки пройшло?
У меня всегда красивый лоб. Я не помню, мы делали месяца 2-3 назад, мы недавно делали, да.
Коли гарна жінка. Давно-давно. Так що, красуні, запехкані, но є.
Сегодня сделаем.
Дівчатка каже, Валюшка, давай покажемо крема. Дівчатки, дивіться, це тако смішно, но <laughs> у Валентинки.
Нет, это я выписала только заказы. Нет, тут не смішно, Света, смотри.
Дивіться, дівчатка. Дівчатка, дивіться, все заказики.
Пусть дівчатка оце подивляться, оце от за недельку. Оце мы собрали вот такое вот.
Да.
Это я не выкидываю, <laughs> чтобы проверить, если что.
Да. Девочки, я вам хочу так, а де той тоненький є? А ось є тоненький.
А, тоненький.
Девочки, є тоненький, він, або оце цим, що я зараз пользуюсь. Ну, я ще люблю, Валюша, оцей крем, крем Демакс, да? Я дуже його люблю.
Да. Это ночной с ретинолом классный.
Ну, а, ночний, подожди, а мені ж він це днівной.
Есть вот такие плацентарный, дневной, да.
Дівчатка, це щоб ми блистіли. Оця дуже хороша сиворотка, оця дуже-дуже.
Воно все є.
А де оця? А, оця теж класна, дівчатки. Це від п'ятин оцих, да?
Оце від п'ятин.
Дівч, а то ж від чого?
А це у кого проблемна шкіра, схильна до висипань, жирна і так далі.
Ага, дівчатка, оце, у мене оце є.
Це вот это. Угу.
Плюс у мене зараз який? У мене отакий крем, да? Тільки трошки другий, наче.
Да, в тебе вот такий точно. Точно такий, да.
Точно такий. Дівчатка, це я, ну, сьогодні я не мастилася, бо я ж до тебе сьогодні їхала.
Да, ну сейчас все.
Так, красуні, скрізь листочки. Да, це ж.
Да, ну сегодня будем делать отправки, просто не все есть сейчас. У меня будет поставка.
А тих косметичок немає?
Тебе подарить?
Ні, у мене є тих, ну, дійсно.
Да, у меня есть от четырех позиций, мы дарим косметичку, есть.
А немає їх?
Все есть.
А ну ти зроби сторіс, поділись, щоб у мене теж воно було, хорошо?
Хорошо, обязательно, да, просто все продали, а сейчас ждем поставку.
Добре, Валюшка. Дівчатка, ви вообще, я вам хочу сказати, що і оця теж класна штучка.
Да, это для блеска, для сияния, для всем.
Да, ну сіяємо ми завжди. Так, дівчатка, я вам зараз покажу своє блискуче красиве личко. Воно, звісно, блиск це не продає. Так, грудна клеточка моя зроблена. Так, Валюшка, що ми сьогодні робили? Скажи мені, я прям блистю вся.
Мы сегодня делали биоревитализацию полинуклеотиды, лицо.
Оце ж я блистю.
Да, мы делали грудную клетку тоже полинуклеотиды. Мы делали, немножко уменьшали губки.
Да, губки уменьшали.
Немножко, да. Мы по чуть-чуть уменьшаем, и скоро придем к результату, который Свете понравится.
Девочки, да.
Вот.
И еще мы увлажнили кожу, напитали.
А ну тепер покажи кремацію, щоб блистіти. Дівчатка, дивіться, я сьогодні ще уменшила. Валька, я думала, ти не скажеш, щоб побачили самі, а ти сказала. Дівчатки, я верхню губку сьогодні опять уменшила. Подивіться, у мене блистить моє личко, да, я трошки красна, але, дівчатка, ви знаєте, що у нас завжди проблема — це грудна клітка. Ну, я хочу сказати, Валюшка творить чудеса. Дівчатки, я люблю сонце, і ви пойміть. Ну, ви ж розумієте, морщинки є. Ну, то, що у мене було, і то, що у мене зараз, ви бачите, я спокійно можу одягнути уже декольте. Я дуже люблю декольте. Плюс у мене лице блистить, даже Валька мені сьогодні все лице обколола. Колола, коль, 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 коль. І уменшили губку. Слухай, а мені прям нравляться вони. От чесно, дівчатка, от вони просто. А зараз я покажу крем, яким я мастюся і блистю. Я, звісно, не хотіла говорити, що губку уменшаю, щоб ви мені сказали. Дівчатка, прям видно. Вона геть уже хорошо стухла. Я верхню губку теж уменшила. Бачите, красуні, трошки я тут, Валька мені обколола лоб, але ти сьогодні колола мені вверху. Уверху це трошки натягувала, да, Валюш?
Да, но они, во-первых, у нас без синяков все, во-вторых, мы сделали улучшение качества кожи, увлажнение и плотность.
Синяків нема. Дівчатка, трошки отут у мене є, бачите, красненьке, це Валюшка сьогодні мені тут уверху робила, підтягнула кожу. Я хочу вам сказати, що так, грудна кліточка у мене стає з кожним разом все лучше і лучше, плюс у мене блистить личко, плюс уменшились губки. Так що, красуні, ви розумієте, да? А зараз я вам покажу крем, яким треба просто сіяти і блистіти. Дівчатка, кожна жіночка, вона сяєво, вона зірочка. І ми, несмотря на возраст, в паспорті ошибка, да? Ми повинні бути завжди красивими, завжди молодими. А щоб бути красивими молодими, ми завжди щось собі десь підкололи, десь зробили, десь підтягнули. Дівчатка, ну а що? Ми красуні. Так, красуні мої, значить, дивіться, блистю я чаще всього оцього. Це така сиворотка. Ну, от Валька каже, треба на спонжик, а я знаєш, що роблю? На руку.
Можно на руку?
Я на руку і на лице. Потім, зараз именно на сьогоднішній день я мастюсь отаким кремом, дівчатка, я блистю. Дуже люблю Демакс. А взагалі, от є косметичка, ну, Валентинка, ну давай мені.
Да, смотрите, девочки, при заказе от четырех позиций вот такая косметичка красивая в подарок. И плюс скидка на каждый продукт. У нас это было в акции к 8 марта, но мы решили оставить, поэтому кто не успел, может заказать. Тут здесь входит ночной крем, дальше кремчик под глаза, дальше плацентарный дневной и гидрооптима сыворотка. Также мы можем от любых четырех позиций Demax, Smart Derma делать вам такие наборы, подбирать. Все лично я сама подбираю, консультирую вас я, поэтому по всем вопросам пишите.
Кстати, Валюшка, Наталя Васильівна, коли я брала її на яке свято, я два набори брала, Леся брала і Васильівна, сказала, що вона, от я їй подарила, в неї вона є, вона сказала, що лучшої косметики вона не пробувала.
Да.
Вона каже, вона колись пользувалася якоюсь косметикою, каже, її вже тут немає. Вона сказала, то вона ще закінчиться, вона обов'язково візьме. Так що, Наталя Васильівна, я передала Валюшки, сказала, що молодець, именно підібрали те, що вам потрібно. Дівчатка, ви говорите свій возраст, свою шкіру, і оця красотка вам все зробить.
Ні, Валюшка, я вже подивилась. Так, дівчатка. Валюшка, ти бачиш, які мені Анюся моя очки купила? Фенді. Валька, я коли узнала, скільки вони стоять, я не хотіла їх брати. Ідуть вони мені?
Жизнь одна, слушай.
Да.
Идут, конечно, идут.
Аня каже: "Мама, ну давай я тобі". Кажу: "Доця, не треба". Я ж спочатку, коли переміряла, та й не бачила ціну. А коли побачила ціну, то я вже кажу, вони мене жмуть. Вона каже: "Мама".
Не, хорошо тебе.
Дівчатка, да. Це в мене, ви питаєте мені, що в мене є з брендових вещей. Ось сьо. Це як вони називаються, ну, там збоку?
Фенди.
Фенді, да, Фенді. Ну, кстати, моя Аня із сумки, от вона любить цю фірму, вона завжди бере. Так що, мої красуні, у мене тут і Фенді є, а тут Фенді вже нема. Тут є Світулечка. Ой, красненька. Ой, Валю, диви, яка я гарненька стаю вже, Валюш.
А у нас следы в течение часа пройдут, и все, и будет вообще.
Диви. Нічого страшного. Синяки, навіть якщо є, скажуть, дівчатки, мені, Валька, мені так губи мої нравляться вообще.
Нету, нету, нету.
Ти вверху мені оце, да, трошки менше зробила?
Да, но они еще чуть-чуть меньше станут. Немножко.
Дівчатка, слухайте, ну Світуля без губ — це те саме, що моя каруцька без колес, ви понімаєте? Так не положено. Одним словом, красотулечки, дивіться, я от хочу все-таки, Валюша, я хочу цю грудну клітку сказати, що, дівчатки, у мене були заломи дуже сильні. Ну, це дійсно правда. Подивіться, я з гордостю одіваю декольте, тому що, дівчатка, ми ж богиня, впереді літо, красотки. Так що Валюшка робить всіх красивими. І крема, і всім, а стіл пустий, непривично мені на столі, що нічого нема.
Да, раньше тут много всего было.
Так що, дівчатка, подобаються губки? Ну, це ви сюди, це подожди, час-два пройде. Ну і понятно, що Світулечка. Валюшка, хороший комбінезончик, да?
Отличный.
Да. Дивіться, дівчатка, тако хопс, хопс, хопс. Несмотря тут, що тут синє, головне, що тут був би порядок.
Оно, кстати, впереди как платье, а сзади как комбинезон.
Да.
Очень круто.
Валюшка, цілюваю тебе.
Стильно.
Вже включила, дівчатка? Угу. Я, знаєте, який крем взяла? Так, а ну кажи мені, SPF?
SPF 50, это увлажняющий легкий крем на каждый день. Можешь на ручку, да, попробовать. Пробуй, попробуй. Он новый, поэтому он так пшикает.
Угу.
Сейчас будет размажь.
Угу, ага.
Он такой легкий, не липнет.
Дівчатка, ну дивіться, як моє лице блистить. Да?
Да, мы тебе его сегодня мазали, кстати.
Щас.
Он идет как постпроцедурный, регенерирующий. Он хорошо заживляет все покраснения, он гипоаллергенный.
І диви, як він блистить, дівчатка.
И он блестит.
А ну, Валюшка, йди до мене.
Он блестит, конечно, блестит.
Дівчатка. Значить, а ти його зараз закажеш?
Да, я сейчас должна вечером дополучить. У меня там куча заказов на него.
А це ти мене зараз не мастила?
Да.
Дівчатки, я не знаю, ну багато хто не любить, щоб лице блистіло, а я дуже люблю, щоб лице блистіло.
Не, сейчас много кто любит. Я тоже люблю.
Да?
Это у меня сейчас девочки все, пусть у меня будет блестеть лицо, как у Светы.
Да.
Все спрашивают.
Девочки, у мене воно завжди блистіло. Даже сьогодні, кстати, я сьогодні до тебе їхала, я не мастилась одним кремом. Дівчатка, я блистіла. Девочки, я беру, значить, цей SPF. Завтра утром цей SPF буде в мене на лиці, і ви скажете: "Боже, що це кроме сонечка сіяє?"
Угу.
А я вам скажу, та це сіяє ваша Світулечка. Дівчатка, ми всі з вами сіяємо, ми всі красотки, ми всі богині. Так що.